Всім привіт!
Недавно ми зняли відео про оцей комплект, і він діткам дуже сподобався. І я думаю, що саме час зняти...
О, ми вже знімемо оцей
Саме час зараз е, зняти другу частину, другу модельку із цього комплекта. Як він називається?
чопер.
Чопер.
Вони Другої світової війни ж з'явилися.
Правильно, в кінці сорокових років після Другої світової війни повернулися ветерани додому і почали модифікувати свої мотоцикли, зрізати щось лишнє, робити їх більш сучасними. Так з'явились ретро-чопери. Покажи, будь ласка, інструкцію. Як виглядає інструкція?
Ми вже все,
Ні, першу першу сторіночку. О, ні, першу сторінку, малюнок.
ми вже все зібране, вже це зібране тут.
О, дякую. Е, да, це у нас чопер. Давай тоді по інструкції. Є деякі е, компоненти, основа у нас зібрана. Ми вчора вже почали його збирати, а потім вирішили, що давай запишемо відео, він дуже класно виглядає.
Да. Оце вже зібране.
І Аристарх після робочого дня в садочку прийшов і згодився зняти.
Да.
<laughs> Да.
Оце вже зібране, але оце ще ні.
Ти б хотів би бути мотоциклістом?
Да. Типа, хіба я все вилетить.
А я тебе в тому минулому відео теж про це питав, і ти мені так само відповів, що, що ти хочеш бути мотоциклістом, але боїшся потрапити в аварію і вилетіти. Страшно? А чи ти десь бачив, що вони вилітали?
Да. Ні, не бачу, ну мені страшно, що.
Ну, да слава Богу, що не бачив. А це у нас LEGO Creator вісім плюс, до речі. А тобі скільки?
П'ять.
П'я- тобі п'ять плюс.
А ще тоді знімали чотири роки.
Да, да.
Уже
Так що, якщо тобі нема восьми років, може не треба збирати, може не розберешся?
це п'ять. Та розберусь. Це легкий. Я вам зараз переднє колесо поставлю.
Розповідай, що ти робиш.
О, мені треба оцю поставити сюди. Отаке вже зібрав.
А коли ти встиг, я тільки вирішив оцю коробочку гарно зняти, щоб показати, як виглядає ця модель, яка цифра а, цього комплекту, як ти вже все зібрав. Якби ти був мотоциклістом, якого б кольору ти хотів мотоцикл? Ніколи не думав про це?
Ще не думав.
Ну, а які тобі кольори подобаються такі, щоб біг?
Фіолетовий.
Фіолетовий. Фіолетовий дуже гарний.
Я люблю цей кольор.
Дуже гарний. А такий блакитний, як в руках.
І теж. Я всі кольори люблю вообще.
Ну, теж можна, да. І зелений дуже класний. Але зелений.
Всіма кольорами. Різнокольоровість можна.
Може, такий, як ото ми машину бачили чорно-білу. <laughs> Тільки помаранчево-фіолетовий мотоцикл.
Де можна.
Або якісь там три кольори. <laughs>
Оце вже зібрано, мені його поставити назад. О.
Трошки забув поставити ці.
Ну нічого став.
Воно виглядає гарно.
Круто виглядає, вже е, бачу, що ти завершуєш, да? Що, останні деталі?
Да.
Я е, просто побачив, що у тебе там на столі стоїть е, із Маріо е, Луї?
Ой.
Ні, не Луї, а як же він його звуть?
Грибок.
Да, Грибок.
А, а ні, тут.
Тод. Це ми збирали в попередньому відео, так що якщо ви не встигли подивитися, подивіться там про е, Супер Маріо ігру. Так, ти зібрав?
Да, забрав.
Показуй, як можна... Ти <laughs> у Маріо вибив інструмент з рук.
Що за? Прям.
Прямо аварія, в перший же день за рулем. Ти притиснув?
Да.
Бо щось він наче вилітає.
А ще що?
Де? А то ти так зібрав, я не знаю, в інструкції, нам, мабуть, так було.
А, давай подивись.
Давай подивимось. В чому ти не розібрався, сюди інструкція.
Ні, там не що, очі пімпи не видно, подивись.
Там взагалі її не було? Так, а ну... По... Да не літають, <laughs> не, не літають такі мотоцикли. Розка... Покажи, будь ласка, як він може кататись. Без аварії він може кататись?
Да, він може. І з аваріями, і без аварій.
А якщо без аварії, щоб ми ні...
По-всякому.
нічиє майно не зіпсували. Як він може по-всякому? Опа. Погнав через... Оп, є. Да чого ж він літає у тебе? <laughs>
Він просто дуже швидко їздить, що на одному колесі.
Він може всякі різні трюки показувати. І крутиться, ага.
На одному колесі.
Прям як трактор.
Ні.
<laughs> Єдине, що в цьому комплекті, я знаю, що подумав, що там нікуди е, людину посадити.
Всім пока.
Ти хочеш, щоб діти купували такий комплект? Чи лише хай у тебе буде?
Хочу? Хочу. Ні, не хочу.
<laughs> Хай лише у тебе буде?
Хай лише в мене.
Отже, це у нас був останній комплект LEGO. Ви більш його ніде не знайдете, бо він є тільки у Аристарха. Правильно?
Да.
А якщо у когось буде другого кольору, так можна?
Даже другого кольору не можу.
<laughs> Понятно. Все. Пока-пока.
Пока-пока.
Все.
День шишарі.
До іншої серії підписуйтесь. Бо щось ви дивитесь і не підписуєтесь, а треба підписуватись.
Підписуйтесь на наш канал.
Правильно?
На наш канал.
PlayAris називається.
PlayAris, да.
Да, пока-пока.
Пока-пока.